Єновина, друзі. Ну що, долари купили, а тепер тримайтеся за крісла, в яких сидите. Е, дослухайте до кінця, я зачитаю. Верховна Рада проголосувала за збільшення виплат нардепам до ста дев'яноста дев'яти тисяч гривень. ЗМІ про це пишуть. Я так розумію, що це в бюджеті. Це не зарплата. Тепер у кожного депутата є щомісяця сума на роботу з виборцями, утримання приймальні, канцелярії, поїздки по регіонах. Напевно, і на свого особистого масажиста теж, ну, входить туди. Норма витрат на двадцять шостий рік на одного депутата становитиме два цілих сорок сім мільйона гривень. До суми не входить витрати на зарплату. Вони і раніше мали гроші на помічників, але це на зарплати помічників, а не на утримання поїздок, канцелярії, масажиста, ну, я так в лапках кажу, і ще когось. І тепер абсолютно зрозуміло, чому, ну, проголосували за цей бюджет, а друге, чому Порошенко, Тимошенко не блокували трибуну. Ну, тому що ж їм добрим теж дадуть по двісті тисяч в місяць кожному. Тобто їх підкупили просто підняттям витрат на депутатів. А ви, військові, воюєте за двадцять тисяч, ну, в тилу двадцять тисяч, а так там трошки збільшення йде, в залежності, на якій лінії фронту знаходишся. Ну і вчителям на тридцять відсотків підняли зарплату. Ну це ж не на двісті тисяч, як депутатам отримання в місяць. Це ганьба і катастрофа. І це призведе, розумієте, до поганої ситуації в країні і може стати навіть останньою краплею. Це треба, ну, не те, що змінювати, це треба все викреслювати. В нас немає грошей, в нас дефіцит п'ятдесят мільярдів доларів, а вони собі додають по двісті тисяч. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина, там давним-давно все є, а вас там нема.